Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 5 та 6 травня 2025 року. Сьогодні 5 травня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. З 4 години ранку та до 14 дня можна сіяти насіння зернових сидератів та посадити трохи цибулі на зелень для салатів. І все, розсаду не турбуємо. О 21 годині 41 хвилина зростаючий місяць перейде в знак Діва. Вдень не рекомендуються поливи, підживлення небезпечні. А от після 22 години вечора можна поливати і підживлювати рослини вже будь-якими добривами, бо це ж вже будуть працювати енергії Діви. Але не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 5 травня тільки до 12 години дня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 5 травня 2025 року. Будь ласка, бережіть своє серце та серцево-судинну систему. Пийте натуральні соки, пийте трав'яні чаї, їжте продукти з протеїнами та вітамінами Д і С. Готуйте каші з пшона, рису, гречки, вівса, готуйте рибу, морепродукти, печіть картоплю, готуйте моркву в будь-якому вигляді, їжте її. Практично доступні фрукти та овочі, все, що у вас є, готуйте із них різні смачні страви. Корисна квасоля та горох, але в першій половині дня. Якщо є можливість, їжте маслини. Часник зелений у кожному городі вже є. Будь ласка, використовуйте його для харчування. Зелень вітаміна дуже корисна, волоські горіхи та насіння соняшника. Смачного вам! Завтра, 6 травня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва, а Діва любить красу. Ось і наступив сприятливий час праці з квітами. Сіємо насіння, висаджуємо гладіолуси, лілії, георгіни, троянди, хризантеми і інші квіткові рослини. Висаджуємо саджанці квіткових, декоративних хвойних рослин з закритою кореневою системою. Це дуже важливо, бо вже досить тепло і не зможуть рослини сформувати необхідну кореневу систему. Нарізаємо живці та укорінюємо їх, пересаджуємо кімнатні рослини. Не забуваємо, що з овочевих культур діва любить огірки та кріп, тому можна посіяти насіння цих культур. Ефективні поливи та підживлення будь-якими добривами.
Не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Але нарізка живців – це виключення з правил. Нарізаємо рівно стільки живців, скільки необхідно укорінити, і все. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 6 травня – несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 6 травня. Це енергії Діви. В цей день будуть працювати енергії місяця в знаці Діва. І вразливі тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. Як бачите, органи травлення дуже під такою напругою знаходяться, тому, будь ласка, будьте уважні з харчуванням. Використовуємо роздільне харчування, їжу приймаємо маленькими порціями і не використовуємо для харчування будь-які макаронні вироби. А готуємо каші з гречки, з пшона, вівса, молочні продукти дуже корисні. Готуйте страви з картоплі, моркви, цвітної капусти. Якщо немає цвітної капусти, використовуйте інші капусти. Дуже корисна вітамінна зелень, вона свіжа зараз і її багато. Їжте яблука, вони ще є. Редька та редиска вже є, будь ласка, можна використовувати для харчування. Їжте різні горіхи та використовуйте по можливості цитрусові фрукти. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий, чудовий день. Миру та добробуту, щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Удачі вам у всіх, у всіх ваших справах і усіляких вам гараздів. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!